Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». Сьогодні в нас розпаковка та відеоогляд на вулиці цієї світлодіодної LED-балки. Вона йде 33,5 см довжиною та потужність її 96 Вт. Вони мають ось такі лінзи, металевий корпус. Ось так виглядає сама фара, кріпиться на ось такі бокові кріплення, в комплекті два кріплення та самі болтики для встановлення. Добре, переходимо на вулицю та потестуємо. Друзі, в нас на огляді балка на 96 Вт. Ось так вона працює. Вона дає дуже потужне світло, чітку СТГ, колір світла десь приблизно 6000 кельвінів. Автівка спереду стоїть на дистанції 70 метрів. Як ми можемо побачити, до автівки досягає. Також цю балку можна використовувати як на ближнє світло, так і на дальнє світло. Дивіться, це було ближнє світло, а це в нас зараз вже йде дальнє світло. Тобто вімкнувся верхній сектор діодів, і ось так в нас працює дальнє світло. Цією фарою ви не будете засліплювати стрічку, тобто ви її спокійно можете поставити і використовувати як на ближнє світло, так і на дальнє світло. Дивіться. Тобто ось ближнє світло цієї фари, ось так вона працює. І ось так ми вмикаємо верхній сектор діодів і починає працювати дальнє світло. І ось так ми зараз посвітимо цю фару на стінку. Ось дальнє світло, ось ближнє світло. Тобто ось ближнє світло і ось дальнє світло. Ближнє, дальнє.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.